Знаєте, який водоспад у світі найвищий? Ні, це не Ніагара, не Вікторія і навіть не Ігуасу. Це водоспад Анхель, справжній гігант, який зривається з висоти майже кілометр. Уявити тільки, його висота в 20 разів більша, ніж у знаменитого Ніагарського водоспаду. Справжнє ім'я цього велетня – Салто Анхель. За різними даними, його висота становить від 978 до 1054 метрів, а безперервне падіння води – аж 807 метрів. Знаходиться це диво природи у Венесуелі, в національному парку Канайма, серед густих тропічних лісів. А тепер уявіть, вода падає з такої висоти, що встигає розсипатися на дрібні крапельки ще до того, як торкнутися землі. Тому внизу водоспад більше схожий на густий туман. А потрапляє вся ця водяна могутність у річку Кереп. Як туди дістатися? Непросто. Доріг там немає, тільки непрохідні джунглі. Тож варіанти такі: або літаком, або човном. Туристичні компанії вже продумали маршрут: спочатку політ із Сьюдад-Болівара або Каракаса до Канайми, а потім подорож водою. І не забувайте про провізію, без неї ніяк. Гора диявола. Анхель спадає з величезної плоскої гори, яку місцеві називають Тепуй. Її ім'я – Ауян-Тепуй, що перекладається як Гора диявола. Це одна з сотень подібних гір на Гвіанському нагір'ї. Вони настільки масивні, що здаються сходами до неба з плоскими вершинами та стрімкими схилами. Сформувалися ці гори мільярди років тому з пісковика. Але дощі, які тут ллють щочасно, поступово розмивають їхні схили. Як його відкрили? Місцеві знали про водоспад давно, але світ дізнався про нього лише в 1933 році. Американський льотчик і шукач золота Джеймс Енджел, так, саме Енджел, а не Ангел, побачив його з літака. Він навіть спробував приземлитися на вершині гори, але літак застряг у болоті. Йому з командою довелося 11 миль йти пішки через джунглі. Літак Енджела простояв там 33 роки, поки його не витягли вертольотом. Зараз він – експонат у музеї авіації в Маракаї. Перейменування. У 2009 році президент Венесуели Уго Чавес вирішив, що водоспад не повинен носити ім'я іноземця. Він запропонував назву Керепакупаїмеру, але світ продовжує називати його Анхелем. А як щодо інших гігантів? Другий за висотою – водоспад Тугела в Південній Африці, 948 метрів. Він тонший, ніж Анхель, і складається з 5 ярусів.
А ще є три сестри в Перу, 914 метрів заввишки. Його назвали так через три яруси, два з яких видно тільки з повітря. Отже, якщо колись опинитесь у Венесуелі, обов'язково подивіться на цю неймовірну силу природи. Адже таке видовище запам'ятається на все життя.